Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 375 задача. Її створив перший латвійський шаховий гросмейстер Германіс Матісонс. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. По матеріалу білі виграють якість, тура проти коня. Але чорний пішак зараз перетвориться на ферзя. Необхідно зупинити цього пішака. Які є ідеї? Наприклад, кінь F3. Кінь зупинив пішака, але кінь перестав захищати туру. Просто чорні б'ють туру. А6, є прохідний пішак, кінь Б5. Чорні виграють на коня в цьому ендшпілі, але ж мат двома конями буде проблематично поставити. Білі мають виграти останнього чорного пішака, щоб була нічия. Білі покращують короля, але чорний король ближче до чорного пішака. Король F4, кінь Б3. Чорних є ідея зіграти кінь d2, розміняти білого коня і провести ферзя. Наприклад, король G3, король Е3. Чорний король обмежує білого. Можна зіграти кінь Е1, король d2. Кінь F3 знову шах, король d1. Шахи закінчилися. Король Е3, білий король вже близько, але ось гарний хід кінь d2. Навіть поставили коня під бій. І чорні тут виграють. Наприклад, побили коня, чорні провели ферзя і чорні виграють. Повернемося на початок. Зіграємо довільний хід турою, тура H4. Тепер можна буде зупиняти пішака. Але за чорних точний хід кінь d5. Кінь бере під контроль важливі поля. Король Е6, чорні провели ферзя, чорні тут виграють. Повернемось на початок. Правильний перший хід тура d4, щоб чорний кінь не міг походити на d5. Білі дозволяють чорним провести ферзя. Є один ферзь. Зараз хід білих, подумайте. Тепер чорні виграють по матеріалу ферзь і кінь за туру, але білі все одно здатні зробити нічию. Причому дуже гарний шлях до нічиєї. Тура b4, шах, жертва тури. Якщо побити туру, проста комбінація, кінь d3, вилка. І такий ендшпіль, два коні проти коня, звичайно, це нічия. Що робити чорним? Якщо зіграти король c5, теж буде кінь d3, вилка. Наступний варіант – король б'є пішака. Далі кінь c6, шах. І досить відома нічийна конструкція, коли кінь і тура оголошують вічний шах. І тут постійно шах, чорні не можуть уникнути шаху. Тому що якщо зіграти король а8, тоді тура b8 мат і білі навіть виграли.
Розглянемо наступний варіант. Чорні грають король а6. Хід білих, подумайте. Білі знову оголосять вічний шах турою і конем, тільки трошки по інших полях. Правильний хід тура b6. Не можна грати король а7, там буде просто мат. І тура b8 мат. Щоб не програти, чорні змушені бити пішака. Далі кінь c4 шах. І знову буде вічний шах. Король а2 теж дуже поганий хід, тура b2 буде мат. Тому чорні змушені грати король а4, кінь b2, позиція повторюється, і це нічия. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід тура d4, забрали туру з-під бою, тура контролює поле d5. Чорні провели ферзя, далі дуже гарний хід, жертва тури, тура b4. Туру бити не можна, буде вилка. Чорні б'ють пішака. Ну а далі тура і кінь оголошують вічний шах. Так позиція три рази повторюється і буде нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!